Так, сьогодні у нас завершення такого цікавого проєкту. Значить, шестерні на корморізку. Велика канадська корморізка для дуже серйозних і грубих кормів. Сказали, дуже навантажений редуктор. Ну, тут трошки наше допомогло наша розхлябаність, тому що дивіться, бачите, вони що робили? Зноса як такого на зубах нема, але під час ремонту і заміни підшипників забули кілька запчастин всередині. Ну, кажуть, чи кульки посипались, чи ролики з підшипників, щось посипалось в редуктор. Ну, того ніхто не помітив. Значить, і що? Щось і стало. Ну, бачите, зуби повибивало, тут страшне. При тому, що на інших знос нуль. Воно все гартоване, цементоване. Відповідно, що ми робимо? Спочатку точимо чорнову, довбаємо шліци внутрішні. Далі замовник надав вал, ми ставимо деталь на шліцах на вал. Тоді в центрах проточуємо чистову зовні, ріжемо зовнішні зуби, бачите, робимо заходи, щоб воно вмикалось легше. І наступна пара так само. Модуль 3 тут у нас. Єдине, що, бачите, тут також шліци. Ця ось шестерня залишилась оригінальною. І тут у нас іде посадка на шпонку з натягом 95 плюс сотка. Ну, все розточив, все готово, все цементоване, гартоване. Будемо відправляти замовнику.